Ну, а розпочну я, знову ж таки, із тих е, невідомих літальних апаратів у Росії, тому що е, частіше вже росіяни почали спостерігати безпорадність своєї П П О. Напередодні у Єйську щось палало, в Туапсе, Адигеї, Білгороді та навіть у Санкт-Петербурзі вчора начебто там небо закривали для для польотів, але потім сказали, що це якісь військові навчання. А навіть у Криму було сьогодні неспокійно, але при тому вже е, цей Конашенков, хто він, речник Міноборони Російської Федерації, заявив, що це все була атака десятьох українських безпілотників. Ну, але я не про це. Я хочу вам а, взагалі показати, як на ось ці атаки і невідомі літальні апарати реагує головний рупор Кремля Соловйов. От ось послухайте, що він каже і яка реакція, зокрема, в нього, ну а потім і про інших поговоримо.
Вчера, пожалуйста, первые ласточки. Первая ласточка. У нас это что такое? Удары под Туапсе, удары в Подмосковье. Я что-то не заметил центра принятия решений. Уничтожены где-то. Удары по Белгородской губернии, по Курской губернии. И? И что? В Питере введен там режим какой-то, говорят, да ладно, фигня, то есть это мы учения проводили. Ага. Может, и учения вы проводили. А с чего вдруг? Чего происходит? Алло. Тут нам на полном серьезе заявляют, что все, хана вам всем. Вам всем хана. Все, вам хана всем. Мы сейчас типа в Крым войдем. Мы Луганск и Донецк возьмем. Резников на танке на Москву. Данилов маршем по Красной площади. Не, что, мы, мы боимся. Мы... Тш, нельзя. Мирные переговоры. Угу.
Ну, цікава його реакція, знаєте, тішить те, що відслідковують вони українські новини. І от бачите, як звернув увагу Соловйов на те, як Резніков запитував, де дорога до Москви, коли він вилазив із танку «Леопард», який передали Україні. Також згадав і за заяву Данілова про парад, як вони планували окупанти на нашому Хрещатику, то начебто ми плануємо на Червоній площі. Ну, але ж хай вони так думають, нам це подобається, але ми цього робити не будемо, бо ми не окупанти і ми не терористи. Нам головне захистити нашу землю, але хай вони думають, що дійсно ми там, можливо, плануємо якісь атаки і окупацію російської території, тому що ем, ось цей страх, він має бути присутній у кожного росіянина, і навіть ось ця бавовна, вона не випадково відбувається, і ось ці повітряні тривоги, про які вони говорять, що це хакерські взломи. Ну, нехай це буде хакерською атакою, але ви знаєте, коли буде потім повітряна тривога справжня, то росіяни вже на неї не будуть реагувати, ну, тому що їм говорять, що це просто хакерська атака. Отже, також про леопарди додам, тому що окупанти похвалилися захопленням вже леопарда з польськими найманцями. Але є один нюанс. Вони феєрично зганьбилися на цьому. Ну, от вони розповідають, що вже вони начебто під Бахмутом захопили один із леопардів, які доставили в Україну. І от е, показали таке фото, ось зараз ми вам його продемонструємо. Написали на ньому Артемовськ, перше березня двадцять третього року. Все було б нічого. Ну, вони сказали, що дійсно, ось це танк «Леопард», але єдине, що окупанти, мабуть, зовсім вважають, що всі дурні навколо них, і це просто фото із пошуковика. Чому? Тому що це фото знайшов серед різних ресурсів також і ізраїльський журналіст Сергій Ауслендер, і він написав, що це не випадкова світлина. Він зазначив, що на цьому захопленому начебто леопарді із аквафер, аквафрешем, що стерчить, то насправді це знімок ще п'ятирічної давності. Ось зараз вам покажу оригінал цього фото. Тобто ви бачите, вони просто прифотошопили свій ось цей триколор. Але е, це знімок із німецького полігону, коли проводили навчання. І от, зокрема, п'ять років тому зробили цей знімок, його, його можна легко знайти в інтернеті. Тож цим окупанти і скористалися. Але так само знайшли ж цю світлину і серед інших фото з різних ракурсів, зокрема, на, ну, у, у ЗМІ вже повідомляють посилання на сайт, де знаходяться ці фото. І що цікаво, що їх залили ще в грудні, але дві тисячі шостого року. Ну, тобто, можливо, навіть не п'ятирічної е, давності ця фотографія, а ще давніше. Але окупанти вже сказали, що це ось такий леопард вони захопили під Бахмутом. А ще, як вони сказали, що екіпаж цього леопарда – це були лише польські найманці. Ну, от цікаво, чи був там Дуда, можливо, теж кермував цим леопардом. Ну, е, але при тому, знаєте, окупанти і всі ті за поребриком глубинний народ, він цьому вірить, але м, головне, що увесь світ не обдурити.